Тема сьогоднішнього нашого уроку – це дифузія. Ви вже чули це визначення, ви вже знайомі з цим процесом. Сьогодні ми більш детально його розглянемо. Спочатку давайте переглянемо відеофрагмент.
Спостерігати за частинками пилу в повітрі, освітленому прямими сонячними променями, можна побачити, що пилинки не падають додолу, а постійно й хаотично рухаються. Це явище є прикладом броунівського руху в газовому середовищі. Постійні удари частинок повітря об частинки пилу змушують останні рухатись.
<clears throat> Ще раз, те, що ми бачили на екрані? Дуже, не дуже гарна якість, але як ви розумієте, що е, коли ми дивимося на сонце, падає сонце, так, ем, і ми бачимо пил, який рухається у повітрі, ми бачимо, що він ніби плаває, ну, він не обов'язково е, падає додолу, так? Е, він може рухатися хаотично. Це тому, що існує таке поняття, яке спостерігав вчений Броун. Це явище назване на честь вченого, броунівський рух, так? Це коли одні, одні частинки е, взаємодіють, стикаються з іншими частинками, і від цього вони змінюють напрямок свого руху і змішуються, так? Тепер давайте е, пригадаємо, чи, чим ми, е, на минулому уроці ми з вами дивилися під мікроскопом, якщо е, взяти е, пилку квіткову і е, покласти її до води, так, вона буде е, там е,
Растворяться.
нібито живий, так? Тоді вчені казали, що нібито вона там жива. Тобто вони думали, що квіткова пилка, вона жива, тому що вона має самостійно рухати. А скажіть мені, чим відрізняється рух цих частинок? Як ви
Маленькі атоми е, или маленькі частини б'ють е, м, красну частинку і, і відштовхують
е, маленькі частини пилу
пилу.
вдаряються, Е, об е, атоми е, повітря, так? Ну, газу, в якому вони розташовані.
Так.
А в іншому випадку, коли ми роздивлялися квітковий пил, там було е, процес змішування, коли е, молекули е, пилу, пилку е, проникали крізь, так, проміжки між молекулами або атомами води, так? Крізь проміжки молекул води. Добре. Назвіть мені ще приклади броунівського руху в газах та рідинах. Ну, коли ми спостерігаємо саме е, рух частинок.
М, Газована вода.
Е, коли крейда е, пишемо, вона
І коли крейда – це проникнення, це не броунівський рух. Добре, е, ви в своєму житті бачили, як хтось е, курить, так? Коли він видихає повітря, куди рухається е, облако дима?
назад
За ветром.
Воно, так, воно ніби пливе.
За ветром.
растворяється.
Так, воно не обов'язково падає додолу, так? Частинки, воно рухається, ем, ну, розсіюється, так? Тому що е, молекули е, цигаркового диму стикаються з молекулами повітря, і воно його розповсюджується. Добре, коли ми з вами е, бризкаємо на себе е, парфуми, також молекули, е, ось це те, що е, найважчі е, краплини обов'язково падають нам на одяг, на е, шкіру, але маленькі ось ці частинки, вони вдаряються в об е, молекулу повітря і змішуються з ними, і тому на кімнаті відчувається ще ось це е, аромат парфумів, так? Е, використання парфу, парфюму, е, що ще? Е, паління, так?
Арей...
Аерозолі, так, так, за таким же принципом працюють. А ось іще, ви знаєте, дуже небезпечний газ, який в нас у будинках є, так? Тому що в звичайних умовах він не має запаху, так? Взагалі повіт, ну, газ не має запаху. Але в блакитний газ, який в нас є в будинках, спеціально додають запах і дають йому колір, коли він горить, щоб він був блакитний, для того, щоб людина відчувала іноді, що ось угарний газ в нас є, і це небезпечно для людини, і вона мала змогу предприйняти якісь дії. Тобто ну, блакитний газ, він також, коли ми забуваємо вимкнути комфорку або навпаки, ну, щось там сталося, і є витік, витік газу, ми його відчуваємо. Це також у нас буде броунівський рух, тому що він е, рухається хаотично, частинки одні стикаються з частинками іншого, і тому вони штовхають інше, і відбувається ось це змішування. Добре, давайте переглянемо наступний експеримент. Це є, є одна частинка, є е, молекули. І ось як відбувається, як у більярді, так? Ми беремо один м'ячик, і він штовхає всі інші. Ось цей процес, гра більярд, це і є запропонований вам вид броунівського руху, але він, ця гра безперервна, так? Тобто не людина його запускає, а сама природа. Це ви бачили модель броунівського руху.
Извините, а это может быть бесконечным двигателем?
Бо, по-перше, броунівський рух для того, щоб він е, рухався, він можливий е, ось в такому вигляді тільки в молекулах і газах. Коли ми з вами вивчали тверді речовини, так, ми вам казали, що е, також там відбувається рух молекул, атомів, але вони ледве-ледве, вони е, рухаються в межах е, калі, калі, колеблються. Ну, тобто вони тільки вібрірують, вони не вдаряються один від одного. Ось це змішування можливо тільки в рідинах і газах. Ем, створити з рідини і газу вічний двигун е, на даний час неможливо. Але я вам казала, що в фізиці все відносно. Ем, скажіть, от е, сказати вашим прабабусям, прадідусям, що у нас буде інтернет, що ми будемо користуватися телефоном, натискати на екран, спілкуватися за е, тисячі кілометрів з людиною, вони б сказали, це дива, такого не може бути. Тобто через сто років може бути щось таке, що е, спростує наші знання до цього. Ви, ви ж розумієте, що поняття атом е, сказало ще чотириста років до нашої ери. А ось те, що там е, вони, е, атоми ще є е, міль, е, менші частинки, це вже е, пройшло майже більше дві тисячі років, але все одно е, вважається, що найменша частинка – це атом. Ми це вчимо, хоча вже є інакше. Ви вже знаєте, що планета Земля має приплюснуту форму, так? Ну, тобто вона не ідеальне коло. Але подивіться на всі зображення е, планети Земля, яка, Артем, яка в космосі все одно нам малює, що це ідеальне коло, хоча це не, не так. Тобто все відносно. Ми вчимо те, що зараз, Артем, те, що зараз відомо. Броунівська частинка – це фізичне тіло, розмірами якого не перевищують близько п'яти мікронів. Мікрон – це тисячна частина міліметра. Уявіть міліметр і поділіть його на тисячу. Так ось, для того, одну хвилинку. Е, тобто, для того, щоб відбувався броунівський рух, повинні бути ось ці частинки. Це не обов'язково один атом або одна молекула. Це може бути об'єднання цих е, молекул, ну, частинки.
Але вони, вони не, не повинні бути більше за п'ять мікронів, тому що тоді на них буде діяти сила тяжіння. А ми знаємо, що будь-яке тіло, яке перебуває поблизу землі або на землі, притягує до себе земля. Тому ми з вами стрибаємо, і обов'язково нас земля повертає до себе, каже, сидіти, будьте поряд. Так і з будь-якими частинками, якщо вони будуть більшим за розмірами, їх буде діяти сила тяжіння на них. Так, одну хвилину дивимося, вибачте. Загубила.
Явні теорії. Закон. Теорія будови речовини Демокріта. Вітер поширює запахи на великі відстані. Гіпотеза. Нашу гіпотезу формулюємо так. Запахи поширюються в просторі вітром. Крім того, навіть за відсутності повітряних потоків запахи поширюються завдяки постійному хаотичному руху ароматичних частинок речовини.
Та їхньому взаємному проникненню між частинками повітря.
Те, що ми з вами і казали на минулому уроці, так? Що якщо є такий, якийсь е, протяг, якщо є якийсь протяг, вітер, то е, е, аромати розповсюджуються швидше. Але навіть якщо цього не буде, все одно ми, іди, папі скажи, все одно ми будемо це відчувати. Вивчи інформацію. Е, Паша, читай, будь ласка, перше правило.
Дифузія – яви- явище проникнення атомів, молекул або частинок однієї, однієї речовини в, в проміжки між, між е, частинками іншої речовини, спричинене, спричинене безп- безперервним хаотичним рухом атомів, молекул або інших частинок, з, ці, з яких ці речовини складаються.
Ще раз, дифузія – це явище, коли одні атоми або молекули, або частинки однієї речовини проникають між атомами, проміжками цих частинок іншої речовини. Це таке від, вид змішування. Стьопа, читай, будь ласка, друге правило.
Запахи, запахи в газовому середовищі пошир- поширюються пере- е, переважно внаслідок переміщення повітряних мас та дифу- та дифузії.
Так, тобто те, що ми з вами і так знаємо, якщо є якийсь вітер, то запах е, швидше розповсюджується е, по всьому об'єму е, кімнати. Так? Якщо в нас є якийсь запах, який на вулиці, то він швидше розповсюджується по всій ділянці, ми перестанемо його відчувати. Так? Для цього і кажуть, провітрі кімнату. Так? Тому що ми відкриваємо простір для того, щоб ось це змішування, броунівський рух розповсюджувався е, і надалі, а не зупинявся на об'єму нашої кімнати. Добре. Давайте пройдемо конкурс найрозумніших. Перше, е, чи можна зменшити об'єм надутої повітряної кульки, якщо натиснути її? Е, Максим, як ти вважаєш? Давай, Богдан.
Нет.
Да, ми ніколи, ніколи не стискали повітряну кульку?
Нет, именно объем воздуха не уменьшится, он просто перейдет в другую часть шарика.
А ну, ще раз подумай. Ти, ти знаєш таке поняття, як стиснений газ? Коли його стискають? Газ.
А, да, он становится более плотным, и поэтому он становится меньше.
Так.
Да.
Так, тобто ми можемо, ось ми метали не можемо об'єм стиснути, так, вони ледве помітні. А гази стискаємо, ми можемо стиснути. Повітря – це газ. Відповідно, ми можемо його стиснути, тому що е, е, відстань від, е, між, від, відстань між молекулами яка в газах? Велика, так? І ми можемо її е, зменшити.
І стисканням ми його, цю відстань ми зменшуємо. Відповідно, тиск, ну ось броунівський рух, вони частіше будуть ці молекули зустрічатися, вдарятися один в одного, і тиск таки буде пружніший, так? Якщо помістити пакетик чаю у склянку з водою, то згодом увесь напій рівномірно забарвить навіть без перемішування. Чому? Ем, давай, е, Ліза, як це явище називається? Ми тільки про нього прочитали. Ліза? Стьопа, можеш сказати? Тому що частинки безперервно рухаються. І вони все одно а, через деякий час змішають молекули чаю з водою. І все одно відбудеться забарвлення. Добре. Чому під, чому під мікроскопом частинки квіткового пилу, що міститься у, кляп, у краплі води, наче танцюють? Чому вчений вважав, що вони живі?
Тому що вони вдаряються і это, відтворюються, що
Рухалися, так?
ось так.
Хаотично і безперервно. Тому вони вважали, що вони живі.
Так.
Ну, ми знаємо, що все, що рухається, це щось живе, так? Якщо це не живе, це камінь. Відповідно, під мікроскопом вчений був впевнений, що це якісь організми, які мають руки, ноги, щупальці для того, щоб пересуватися. Чому броунівський рух відбувається в газовому і рідкому середовищі, але не спостерігається в вакуумі? Що таке вакуум?
Це простір, з якого відкачали газ або повітря. Тому там немає ось цих часток. Для того, щоб відбувався, да, чи все спрятали? Для того, щоб відбувався броунівський рух, повинна бути одна речовина і інша речовина. І вони вдаряються і рухаються. Якщо в нас повітря немає, є тільки одна речовина, вона вообще, їй не, ні обо що сталкиватися, вона сама по собі. Відповідно, броунівського руху не буде. Тому що е, не, немає з чим е, сталкиватися, стал, м, стикатися, сталкиватися, як український буде, е, чим, е, в общем, пішов на російський, тому що не можу пригадати, сталкиватися. А, чи відбуватиметься броунівський рух частинок квіткового пилу в краплі води, що замерзла? Коли речовина замерзла, броунівський рух сповільнюється. Ми з вами казали, що при переході в твердий стан а, в нас є кристалічна решітка. Кожний атом займає місце, і в цьому місці він може тільки колихатися. Він рухається, але в межах свого місця. Тобто він так, знаєте, як на місці топчеться, но ні в кого вдаритися не може. Відповідно, не може взаємодіяти. Ні. Броунівського руху не буде відбуватися. Ні, він буде, його не зможемо спостерігати. Ем, нема, ем, частинки, частинки ем, не активно рухаються. Назви основну причину того, що Роберт Броун не зміг пояснити руху квіткового пилу у водяній крап-, краплині. Чому він не зміг пояснити? Чому він, він вважав, що все ж таки це жива речовина? Ну, на які у вас варіанти є?
Тому що вони рухаються.
Ну, чому він не міг пояснити е, рух цього? Тобто, що, чому він е, не розумів, що все постійно рухається? Тому що потім тільки е, винайшли мікроскоп і впевнилися, що е, все дійсно складається з молекул мікроскопа, що все складається з молекул атомів, так? І що е, це не живі організми, а це атоми, частинки, які вдаряються від, е, тому що винайшли мікроскоп е, пізніше, такий потужний, який може дійсно е, показати, що це е, атоми, так? Що це не живі організми, що це не клітинки. Добре, дивимося наукові дослідження, намагаємося зрозуміти, що ми дивимося.
Експеримент. Пригадай відомий тобі експеримент.
Одівайтесь.
Ми знаємо, якщо ці два гази зустрічаються, вони реагують, і в результаті утворюється дим. При цьому зауважено, що в трубці відсутні повітряні потоки. Ми бачимо, що гази зустрілися, тобто зустрілися частинки, з яких ці гази складаються. Цей експеримент підтверджує, що частинки газів рухаються навіть за відсутності повітряних потоків.
І останнє відео.
Чому запахи поширюються в просторі? Ароматична речовина переноситься повітряним потоком.
Ти що, издеваешься?
Зачинених приміщеннях, де потяги відсутні. Запахи поширюються завдяки проникненню частинок ароматичної речовини з частинками повітря внаслідок їх руху. Це явище називають дифузією. Дифузія – це процес взаємного проникнення речовин, що контактують, спричинений безперервним хаотичним рухом атомів або інших частинок, з яких ці речовини складаються.
Ау, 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 го-го.
Чому запахи поширюються в просторі?
А, так. Ми не будемо проходити е, дослідження, ми його подивилися. Домашнє завдання виконати Д З до уроку номер три. Це частина сім у нас. Покликання на зошит домашнього я надам нові знання. Обов'язково вивчити за, е, визначення, що таке дифузія. Е, які до мене є запитання?